Харчування дитини вдома. Раціональний режим харчування сприяє зміцненню імунітету дитячого організму, нормальному росту та розвитку дитини. Такий режим харчування передбачає суворе дотримання часу прийомів їжі. Меню домашнього харчування е, має бути збалансованим та містити достатню кількість білків, жирів, вуглеводів, мінеральних речовин, вітамінів, що сповна забезпечують енергетичні витрати дитячого організму. Привчайте дитину перед прийомом їжі обов'язково мити руки з милом, витирати їх індивідуальним рушничком, самостійно сідати на стілець та підсовувати його до столу. Під час прийому їжі охайно вживати тверду їжу, відламувати хліб маленькими шматочками, заїдати його рідкою їжею, супом, борщем тощо. Самостійно їсти ложкою гарніри з тарілки, пити з чашки, не обливатись. Після прийому їжі використовувати серветку і вставати зі стільця. Якщо дитина харчується в дитячому садочку, відкоригуйте режим харчування вдома, урахувавши поживну цінність їжі, що подається у дошкільному закладі, та часи прийому їжі. Формуйте у дитини культурно-гігієнічні навички під час вживання їжі. Навчайте малюка підтримувати чистоту навколо себе, бути охайним. Обговорюйте з дитиною правила розпорядку, пояснюйте їй, що і як треба робити. При цьому важливо виховувати у дитини культуру поведінки, розвивати мовлення, вміння орієнтуватися в навколишньому світі, привчати розуміти призначення і основні якості предметів побуту, називати їх своїми іменами: тарілка велика, маленька, глибока, мілка тощо. Вчити розуміти і називати дії з предметами: з чашки п'ють, ложкою їдять тощо. Виховувати слухняність, пошану до дорослих, заохочувати висловлювати прохання, навчати словам вдячності. Подбайте про те, щоб посуд, з якого їла дитина, добре був завжди чистим, вимитим, їжа свіжою, щойно приготованою. Свіжі овочі та фрукти перед вживанням обдавайте окропом для знищення патогенних мікроорганізмів. У разі епідемії гострих кишкових інфекцій чи грипу обов'язково дотримуйтесь порад санітарно-епідеміологічних станцій.